Але як вплинули вимкнення світла, атаки дронів на столицю, на ринок нерухомості, на ринок оренди? Чи почали люди цілеспрямовано шукати, можливо, будинки, які стоять на якихось там екстрених лініях електропередач для того, щоб їм не вимикали світла? Чи, можливо, навпаки, дорожче стали квартири на другому, на третьому поверсі, ніхто не хоче жити на 25-му при вимкненому ліфті? Як це все впливає?
Так, в ході останніх подій багато факторів впливають вже на варіанти, які охоче здаються в оренду. По-перше, це поверхи. Нижчі поверхи вони здаються швидше в оренду. Ті дома, які мають газопостачання, вони теж більш ліквідні. От, ті дома, які там побудовані з кирпича ще з радянських часів, які, ну, так себе зарекомендували, які більш такі надіжні, там, більш такі витриваліші стосовно якихось таких обстрілів, вони теж пользуються спросом. Вот, но багато факторів. Менш охоче орендують квартири, які знаходяться там вище середніх поверхів, там вище десятих і далі. Менше охоче там, де тільки електропостачання, там, де електропліти і так далі, тому що більше залежності від електрики. Ну і так далі. Тобто, і є вже така карта районів Києва, які, ну, більш такі спокійні, там, де нема прильотів, там, де, ну, звичайні спальні райони. Вот. Ну, і там теж більше охоче квартири орендують.
А от близькість до енергетичної інфраструктури впливає?
Вже так кажучи, в ручному порядку вимикають ті будинки, які були підключені до критичної інфраструктури. Такі варіанти були, так, я такі варіанти знаю, але їх вже просто вручну вимикають, щоб більше електрики залишалося для критичної інфраструктури. Тому це вже немає вже різниці.
Близькість до підстанцій, так, до ТЕЦ, якихось, до розподільчих пунктів. Чи люди дивляться географічно, де будинок?
А якщо ви, я зрозумів вже, якщо ви маєте на увазі до стратегічних об'єктів, які енергетична інфраструктура, на які є вирогідність, що будуть ціляти там снарядами чи дронами, так, люди розуміють, що є вирогідність там попадання чи там розташування якихось таких бойових дій, то вони, ну, не охоче там орендують, тому що є
Так, я про це.
опасність, що тут там будуть проходити бойові дії.
Що буде в найближчі місяці? Так, чимало людей, зокрема із Києва, жінок з дітьми, вони виїхали якраз на зимовий цей період, коли вимикають світло, коли не зрозуміло, що буде з теплом і так далі. І очевидно, що, можливо, будуть повертатися десь навесні, ближче до літа. Що буде з ринком оренди? Чи буде зростати знову ж таки ціна, можливо, там з весни, чи буде вона падати навпаки? Як змінюватиметься?
Ну, по-перше, це залежить від ситуації на фронті, як вона буде розгортатись. Вот. Ну, как бы ми всі сподіваємося, що це в скорому времени це все вже закінчиться. Але так, весна, ближе к літу, оренда, ну, якщо вона не буде зростати, по крайній мірі, вона не буде падати, от, і буде більш уже така на постійному попиті, тому що вже треба буде, щоб вже новобудову їх вже завершували вже будівництво. Вот. Надіюсь, що будуть вже люди з'їжджатись вже за кордону, вот, і вже буде більше людей повертатися вже до рідних домівок.
За підсумковим аналізом ЛУНу, так, темпи будівництва житла в Україні скоротилися приблизно вдвічі. Це так середня по палаті температура. Розуміємо, що, власне, на заході країни темпи зросли, так, будували все-таки цьогоріч під кінець року житла більше, в Києві не настільки ринок повернувся. Чи є у нас ризик того, що, можливо, буде дефіцит житла, чи насправді в Києві є достатньо там порожніх квартир, які теоретично можуть бути викуплені чи орендовані, якщо, знову ж таки, в Київ приїде більше там переселенців, чи повернеться більше студентів, працівників і так далі?
Дефіцит є тоді, коли є попит. На сьогоднішній день сказати так, щоб був такий шалений попит, то я б не сказав би. З точки зору того, що ті будинки, які будувалися, новобуди з прошлих років, які ще в процесі будівництва, вони будуються, але вони будуються повільним темпом, тому що є об'єктивні підставини, це вимкнення світла, це повітряна тривога, ну і так далі. Ну, нарешті-решт вони добудуються. Ну, сказати, що буде такий дефіцит, можливо, якщо ті люди, які втратили зовсім свою домівку, вони будуть купувати чи орендувати непосередньо в Києві.
А от знову ж таки про купівлю, так? Купуватимуть, от ми показуємо зараз майже добудований новий житловий комплекс, якому там більше 20 поверхів, з панорамними вікнами, з оцим всім простором. Чи шукатимуть вторинку, причому таку старішу вторинку, про яку ви згадували, цегляні будинки, дев'ятиповерхівки з газом, такі надійні. Можливо, перший поверх стане нарешті в пріоритеті, на нього не буде знижок.
Це все залежить від смаків та від тієї ситуації, яка буде вже на той самий момент, коли людина буде покупати квартиру. Якщо не буде дефіциту у електриці, це вже будуть робити усі ліфти, це вже не буде прив'язки, це вже будуть робити вже там, ну, до електрики не буде там електропліти то і так далі, тобто і можна буде користуватися ліфтами. От, тому можна буде розглядати вже там середні етажі та вище. Ось, ну, якщо люди, які вже отримали, вибачте, такі психологічну травму, от, які там знали якісь ушкоджень та розуміють, що це може там колись чи повторитись, чи не повторитись, але психологічна травма буде, то вони вже будуть шукати якісь нижчі етажі, будуть шукати, щоб було газопостачання, щоб, якщо нема світла, щоб можна було не менш там поставити чайник, зігрітись чаєм, ну і так далі.
А от, власне, ще от одне питання таке. Нас ще до 24 лютого в Києві було багато, скажімо так, проблемних житлових комплексів, які не добудовувалися, які стояли на стадії такі. Я про Патріотику зараз так пригадую.
Угу.
Чи добудується те все, що розпочалось до війни будуватися, навіть якщо було не проблемне, але от зараз цьогоріч не добудовується, так? Чи добудується житло? І знову ж таки, чи будуть люди купувати в таких житлових комплексах, де свічки височезні? Чи все ж таки зараз, навіть попри те, як розгортатиметься ситуація на фронті, в людей змінюються пріоритети і люди шукатимуть навпаки якесь житло там п'ятиповерхівки умовно з простором, яке більше буде нагадувати вже якісь такі заміські невеликі будинки з простором, з затишком і просто не захочуть повертатися от в величезні будинки в ці мурашники?
Ну, на мою суб'єктивну думку, з точки зору государства, страни, то усі, які є недобудови, як там Патріотика, Еврика та інші недобудови, які можна добудувати, тобто з точки зору практики, їх треба добудувати та знизити той рівень дефіциту, який може бути які пов'язані з тому, що у людей немає житла.
Тобто гіпотетично держава, я перепрошую, гіпотетично держава може в це вкластися і зробити це як соціальне житло, яке може бути надане там військовим переселенцям.
Вот.
Цікавий варіант насправді.
Так, тому що це вже є комунікації закладені, це по крайній мірі. Це вже є якийсь там примітивний там етап будівництва. Це все не потрібно вже починати з самого нуля. Вот. Це можна вже довести до кінця. Вот, то есть, тому логічно це довести вже до логічного завершення будівництва та дати людям вже помешкання. Помешкання тим, хто ну, нуждається там, щоб вже жити, та ті, хто постраждав від цих всіх схем.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Володимир Романов, експерт із питань нерухомості, з нами на зв'язку. Був про те,